Привіт! Мене звати Мадіна. Я родом з Казахстану, але живу вже сім років в Берліні. Коли почалася повномасштабна війна, я пішла зі своєї роботи, щоб заснувати громадську організацію в Україні. Це також був час, коли я почала вчити українську мову. Ем, до цього я її чула, мабуть, тільки в двадцятому році, і вчити мову в мене було три причини. Перше – це повага до людей, які захищають свою ідентичність. По-друге, коли я розмовляю українською, я посилаю сигнал іншим людям, що я підтримую Україну. І це для мене важливо. Третє, ем, вчити нову мову – це дуже класний інструмент тренування мозку. В час, коли технології думають за нас, дуже важливо тримати мозок в тонусі. Я часто чую від людей з України, які не розмовляють українською, що вони цього не роблять через те, що в них в дитинстві все було російською. В принципі, в мене в Казахстані також. Але вчити українську мову було цікаво, тому що багато кльової музики, подкастів, фільмів, які в українському перекладі набагато смішніші іноді. Тому це завжди вибір. Вибір. Ви можете робити це через те, що вам це треба, або можете зробити це як кльовий досвід і щось приємне для вашого мозку, для вашого особистого розвитку.